Селіна Тамамуші. Я живу з чудовиськом. Пожежа. Автор – пухнастий білий кіт із помаранчевими очима, який мало не втратив свої вуса. Життя із чудовиськом Катею ніколи не буває спокійним. Щось дивне трапляється щодня. Але того дня рівень катастроф перевищив усі допустимі межі. Це був звичайний ранок. Ну, звичайний для мене. Я лежав на підвіконні, спостерігаючи за голубами, а чудовисько у своєму звичному стилі метушилося на кухні, розмовляючи сама з собою. «Сьогодні зробимо омлет», – бурмотіла вона. «Може, з овочами». Чесно кажучи, мені було байдуже, що саме вона там збирається готувати. Головне, щоб мені перепав шматок. Найкраще, якщо цей шматочок буде курячим. Я почув дивне шипіння. Це не був звук її загадкової говорючої коробки, яку вона називає чайником. Ні, це був інший звук. Шипіння, ніби хтось шепоче мені. Зараз щось вибухне. Це були перші сигнали лиха. Я нічого не розумів, але на всякий випадок насторожився. Що за... – почулося від чудовиська. Я підскочив, щоб розібратися, але було запізно. Із пательні повалив дим. Чудовисько заверещало. Ай, оце так! Я почав метатися по підвіконню. Що відбувається? Що робити? Рятуйте мене! Хотів закричати я, але замість цього голосно видушив. Няу! На кухні вже панував цілковитий хаос. Пательня горіла, справжній вогонь, ватра. Вона схопила рушник і почала ним розмахувати перед пательнею. Навіщо? Хто знає, вона явно не мала уявлення, що робити. Потім, ніби у паніці, побігла до раковини, схопила чашку з водою і плеснула на полум'я. О, яка це була помилка! Відбувся великий спалах. Полум'я піднялося ще вище. Олія почала розлітатися в усі боки. Дим став густішим.
От халепа! Волала вона, розмахуючи руками. У цей момент я вирішив, що мені тут робити нічого. Почало пахнути чимось паленим. Мої помаранчеві очі почали сльозитися, і я зрозумів, що ніхто мене не врятує. Треба рятуватися самому. Я стрибнув із підвіконня на шафу. Згори було безпечніше, але дихати було ще важче, ніж біля вікна. Ти сидиш і дивишся? Звернулася до мене чудовисько. Ну, звісно, дивлюся. А що ще я можу зробити? У мене лапки, а не руки, щоб гасити пожежі. Крекнувши, вона нарешті накрила пательню кришкою, і полум'я почало вщухати. Дим все ще висів щільною хмарою. Чудовисько стояло посеред кухні, важко дихаючи, із брудним рушником у руках. Усе під контролем, сказала вона, кашляючи. Під контролем? Та ти щойно мало не спалила мій дім. Вона почала відчиняти вікна, щоб провітрити приміщення. Коли дим нарешті почав розсіюватися, вона глянула на мене. Це ти винен, так? Оце вже занадто. Я винен. Я? Я ніколи в житті не чіпав вогонь. Моя вовна і вуса мені дорожчі. Я поважаю вогонь, але тримаюся від нього якнайдалі. Я просто лежав на підвіконні, а тут вона зі своїм овочевим омлетом звинувачує мене. Я видушив найобурливіше няв у своєму житті. Ну, гаразд, пробурмотіла вона, зрозумівши, що переборщила. Це, мабуть, я відволіклася. Звісно, ти відволіклася. Після пожежі, яку влаштувало моє чудовисько, я цілий день обдумував те, що сталося. Чудовисько явно не здатне вести нормальне господарство. Вона не вміє готувати, не вміє гасити пожежі і при цьому завжди звинувачує мене. Але знаєте, що було найбільш образливим? Увечері я спустився на кухню, щоб оглянути поле бою. На плиті стояла нова пательня, а на ній свіжий омлет. «Хочеш шматочок?» – запитала вона. «Хочу чи ні? Звісно, хочу. Але я вдав, що не зацікавлений. Хай знає, що я так просто не пробачу. Можу сказати одне: якби не я, цей дім давно б розвалився. Вона не визнає, але я тут головний.
І так, це був не я. Ніколи не був і не буду. Навіть якщо своїм шикарним виглядом відвернув її від приготування їжі. Постскриптум. Якщо ваше чудовисько подивиться на вас із докором, задумайтесь. Можливо, це воно саме винне, тільки цього ще не усвідомило. Селіна Тамамуші. Пожежа. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.